Благословен Бог наш всегда на Ні приснув і воїки Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава тебе. Сиво небесный, тюшитель душа істинно, і живе здесь і вся іспланя, я и в двері, жизни подателю. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, сіти кріпки, святи безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, сіти кріпки, святи безсмертний помилуй нас, святий, Боже, сіди кріпки, святи безсмертний, помилуй нас, славу Отсу і Сину, і Святому Духу. І нині приясне в іки віков. Амінь. Прайсвяти Тройця, помилуй нас, Господи, очевисти Рихи наша. Далеко прости беззаконні наша. Святий посвяти, сина моще наша. Іменно Твоєго. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, і славу і Сину, і Святому Духу, і мені і присною віки віков, амінь. Отче наші живі, си, на небесі, досидить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний дай нам не, Сіосаві нам доли наша. Як кажи йому оставлять Божником нашим, і не нас в своє спушення. Як Твоє старство і сила і слава і и і Святого духа нині приясне во веки віков. Господи, помилуй, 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 Господи, помило, Господи, помилуй, Сину і Святому Духу, і на ній присну у віки віковам. Прийдіте, поконіться, царі в нашому Богу, прийдіть, поконі, Христу цареві нашому Богу, прийдіте, поконівся, пахаю, саму, Господи, Ісусу Христу, Царю Богу нашому. Ісусе, бажаючи визволити людину з ворожої неволі, Ти впокорився перед ворогами своїми, усюди терплячи безмірно, щоб вилікувати цілу людину, яка взиває. Аллилуйям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Виявив ти подиву, гідну терпеливість, коли вороги глумилися з тебе, завдавали тобі болючих ран, і так терзали тіло Твоє, що воно стало. Червоне, наче кров, ось тому ми вражені, кличемо Тебе. Ісусе, придобри били тебе, по лиці. Ісусе, чоловіко любче, несправедливі до Тебе люди були. Ісусе, Боже, премудрості люди себе насміхалися. Ісусе, лагідний, покірний серцем ногами топтали тебе. Ісусе, співучай мені, слабому, поки не відтвориш у мені, подібність до тебе. Ісусе, без у своєму Божестві, ти терпи, страсті, щоб визволити від мук мене. Ісусе, спаси мій, спаси мене, якому всякі муки належать. Ісусе, Боже, мілосердя, моє, немилосердно усі ранили тебе. Ісусе, висанурений кров, ти моє світло, тому просвіти мене. Ісусе, беззахисний ти прибіжище моє, прийми мене, Ісусе, скорботний ти, радосте моя, розвесели мене, Ісусе, поранений сіли мене, Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своєї. Дивно явилися тобі, Мойсей та Ілія, говорячи про смерть Твою на Таворі, і нині, коли ти вмираєш у Єрусалимі, вони побачивши там Твоє прославлення, і наше нині спасіння співають. Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Терплячи всюди ругу від юдеїв, ти зазнав мук за численні гріхи Мої. Хто ж може розповісти про ту зневагу, яку ти зазнав від народу. Одні з них кажуть: візьми, візьми його, інші осуджують тебе, немов злочинця, а ще інші брехливо оскаржують, як ворога кесаря. Ми ж до тебе Бога, що його усі звинувачують і на смерть ведуть, взиваємо. Ісусе, ти став перед судилищем, але будеш судити всіх. Ісусе, ти не відповідаєш на слова, хоч Божим Словом єси. Ісусе, тебе поставлено, нищевах, Ісусе, тебе зачислено до беззаконників. Ісусе, тебе з міста на смерть проране, той, що розлітає людей, Ісусе, ти сіш, щоб зродити мучеників. Ісусе, ти несеш хрест, хоч ти все підтримуєш Словом своєї могутності. Ісусе, осуджений, судем, не засуджує мене на кромішню темряву. Ісусе, безсильний, ти, моя сила, не полишай мене у смерті моїй. Ісусе, що падав по дорозі, ти був сильний у боротьбі, тому скріпляй мене в немочі моїй. Ісусе, що прийняв зніваю Слово моє, від слави Твоєї не відкидай мене. Ісусе, образи, і постасі, отця, примени життя моє. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїй. І усе сотворення засмутилося, як побачило тебе прибитого до Христа. Сонце на небі свої промені сховало, земля задрижала, завіса храму роздерлася, скелі порозпадалися, я вивергнув верну померлих своїх. Ми ж поклоняємось на місці, де стояли ноги твої, співаючі. Алілуя! Хай Та там, як великомовні бесідники багато говорять, але не годні вчинити гідної подяки страстям Твоїм, а моя душа і тіло, серце і ціла істота, покірно припавши до тебе, кличуть. Ісусе, прибіти до Христа, до нього список гріхів моїх. Ісусе, хам'є прибитий, прибий своїм страхом плоть мою. Ісусе, ти розпростер свої руки, щоб мусі зібрати біля себе. Ісусе, ти просянув свої руки, щоб поцілувати мене. Ісусе, двері для увесь твій і пробито було. Ісусе, наречений ти війшов до своєї шлюбної світлиці. Ісусе, твої руки ної були пробиті, щоб відкрити нам скарг. Ісусе, ти свого серця, усю плода подав мені. Ісусе, розп'ятий ти не руно небо розпинаєш, Ісусе, розп'ятий, розіпни мою плозі і пристрастями. Ісусе, тобі пораховано кості, в ти ракує, скільки є зір. Ісусе, дай що моє серце не бажало нічого іншого бачити, тільки Тебе, розп'ятого, Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм, бажаючи спасти світи, лікував сліпих ульгамих, слабих глухих, бідних, німих. Глухих, немічних і проняв лукавих духів, і за це люди прибили тебе до Христа, бо не вміли співати. Аллилуйя. Ісусе, предвічний царю, все відкрите перед Твоїми очима, юдеї зняли одіж з Тебе, але тьма покрила Тебе, увесь страждаючи за Мою нестриманість. Ти в усьому дав нам приклад, як треба йти слідом за тобою співаючи. Ісусе, ти лікуєш усіх, але нема ліку для тіла Твого. Ісусе, миру, правдивий, нема, миру в гостях моїх. Ісусе, любови, не збагнина, ти не звинувачував ворогів своїх. Ісусе, на півна, справи жовчу напоїли тебе. Ісусе, ти молився, ревно зіваючи, навчи мене молитися. Ісусе, ти виповнив усі пророцтва, виповни теж прохання мої. Ісусе, ти віддавав свого духа в руки Отця, прям водину моєї смерті, духа мого. Ісусе, до тебе, що зносив зневажливе покатування, голова не піноги. Сим серця свої. Ісусе, що прийняв на себе смерть, подає безсмертя нам. Ісусе, ти, що поклонявся своєму Отцеві. прийми мене, що поклоняюся тобі. Ісусе, вояки розділи між собою, ніж твою лагідну душу від тіла, відділи мою. Ісусе, ти, що вчинив би силою, ворожу силу, візьмуть мене від ворожих сітей. Ісусе, Боже мій. Пом'яни мене у царстві своїм. Твоя пренепорочна мати заспівала тобі оцю зворушливу пісню. Я знаю, що ти від отця народився, ще заки повстала рання зірка, я бачу, що сотворіння співстраждає з тобою, ти, що віддаєш свого Духа Отцеві, приймій мого Духа і не залишай мене, що співаю. Алелуя! Свічка, що прийняла світло згори, мати Твоя палала під Христом любов'ю до тебе, пренепорочна діва боліла серцем за тебе, коли Ти Дійсне Сонце заходило, ми співстраждаємо з нею, тому прийми, як сходження серця нашого, молитви Отці. Ісусе, Ти, що зійшов на висоту дай ми про речі небесні думали. Ісусе, ти, що дозволив підняти себе на Хрест, піднеси нас до Отця свого. Ісусе, ти віддав діву матір свою учневі, що був дівчим. Ісусе, ти доручив яного слава, ті, що породила тебе, Слово Боже, і Не доручи материнському заступництву. Ісусе, запири немов у поли душі наші. Ісусе, ти людські серця до любові своєї притягнув, притягни мене до себе. Ісусе, ти знищив смерть, визволь мене від смерті вічної. Ісусе, ти розромиват віда, Дух, визволь мене. Ісусе, ти переміс світ здола пристрасті, що живуть у мені. Ісусе, ти, що був засуджений, неначе злочинець, святой від всякого ворожого злодіяння. Мене. Ісусе, отець послав тебе у винорадних пробітників, повели на смерть Тебе. Ісусе, володарю, віків ти був не вбитий. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїй. Ісусе Боже мій, подай мені ласку свого, свою, прийми мене, так як прийняв Йосифа з Никодимом, щоб я немов чисту плащаницю, приніс тобі душу свою, пахощами чеснот, покрив твоє пречисте тіло і маючи тебе у своїм серці, неначе гробі співав. Аллилуйя. Оспівуючи Твоє добровільне розп'яття, ми всі поклоняємося Твоїм страстям, Христе, і віримо разом зі сотником, що ти, дійсно, Син Божий, який має прийти на Хмара з великою силою і славою, тому не засором мене, відкуплено кров'ю Твоєю, щоб я навіки дякував Тобі. Прибити до Христа, ти немов тростина, якою колише вітер утверди мене в любові твої. Ісусе, ти пролив за мене останню краплю своєї крові. Ісусе, паломнику, що не мав до голови, прихилити пригорни мене до себе. Ісусе, беззволений, заради ридання діви, матері твої від вічного ридання захисти мене. Ісусе, дерево життя, яке було прибите до дерева, хресного, притягни мене до себе. Ісусе, якось і полишили, не полишай мене. Ісусе, знятий з Христа своїм Христом, огороди мене. Ісусе, який промою, я вісти справу. Напій мене віще дому Твого. Ісусе, разом із мадалиною, що доторкнулося до ніх Твоїх прийми мене. Ісусе, завди мене до рай, разом із розбійником. Ісусе, не осуди мене разом із тими, що розп'яли тебе. Ісусе, наставник у життя, подай мені життя вічне. Ісусе, Бога. О Ісусе Христе, Боже, мій доготерпеливий і примилосердний, примий ту мою маленьку подяку, що від усієї душі приношу тобі, і вилікуй мене своїм спасенними страстями, від душевного і тілесного болю та захищай від усяких видимих і невидимих ворогів, від нещадних бісів, від пристрастей і похотей. При кінці ж мого життя будь при мені і подай мені вічне царство, щоб я міг повік співати у твою честь. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Зараджуючи падінню ангелів, ти не взяв ангельської подоби, а будучи Богом, стався ради мене чоловіком і таким чином оживив померло чоловіка своїм же тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо тобі за таку велику любов і співаймо твою честь. Все, Боже любови предвічна, ти сильно полюбив світ. Ісусе, ти покинув ангелів у небі, зійшов до людей. Ісусе, ти заповнив людьми місце від палука Архангельського кору. Ісусе, ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, ти о людину своїм божественними тайнами. Ісусе ти ангельською поживою, Ісусе дійсна Мана, Ісус, ти тим, що зійшов із Небес. Ісусе, ти незрадлива підпора людському серцю. Ісусе, ти пожива, яка ніколи не затрачається. Ісусе ти моє безсмертне насищення, Ісусе, ти моя насолода вічна, Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм, славний полковочий, Господи, Неба і землі, побачивши Тебе безсмертного царя, померло на Христі, сотворіння змінилося на обличчі небо вжахнулося, і підвальне світу затряслися. Я ж із вдячністю поклоняюся Твоєму, ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у Царстві Своїм. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм. Паки, паки, преклончи коліна міром, Господа Бога молив. Владико Христе Боже, що страстями своїми, страстями, мої цілі, і ранами своїми рани мої вилікував, даруй мені, як, була, як багато тобі нагрішив сльози каяття, гроші в моєму тілі, пахочі життєдайного тіла свого, і посолоди душу мою чесною кров'ю своєю від гіркоти, якою напоїв мене ворог, піднеси до себе мій, який додолу припав, і виведи з смер... смертельної прірви. Бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз розради, які підносять людей до їхнього спадкоємства. Отьмарний розум у життєвих пристрастях не можу глянути на тебе у хворобі свої, не можу зігрітися слізьми, які виявляють любов до тебе. Але, владико Господи Ісусе Христе, скарб дібер даруй мені покаяння, все ціле й серце ревне, щоб знайти тебе. Даруй мені благодать свою і відновив мені образ твій. Я залишив тебе, не залиш ти мене, вийди, щоб знайти мене, поверни на пасовисько своє і поклич до овець вибраного стада свого. Нагодуй мене з ними, поживуй божественних таїнств Твоїх, молитвами причистой Своєї Матері, і всіх святих Твоїх. Слава тобі, Христе, Боже плані наше, слава Тобі. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослов. Христос, істинний Бог наш, молитвами причисти Своя Матери, силу і чесного же Творечого Христа, преподобних і богоносних, одесь наших і всіх святих, помилуйте, спасет нас як благ і чоловіку, любець.